8 березня 2025 року. Сьогодні проводжу деякі роботи на пасіці. Об'єднав двохматочне там ті дві сім'ї, правда, не показував їх. А сьогодні я покажу цю сім'ю, в якої де зимувало якби дві матки через сітчасту перегородочку. Я покажу, яка сітчаста перегородочка була. Така сітчаста перегородка. Дві матки було і одна матка, якби сім'я взлетіла, і одна матка просто загинула. Сім'я об'єдналася в одне. Але від перестановки доданків сума не змінилась. 21 лютого бджолині сім'ї почали розвиватись. Я вже їм даю стимулюючі підкормки. І сьогодні подивимось, яка кількість розплоду є за 2 тижні. Пройшло 2 тижні від того, як бджолині сім'ї почали розвиватись. Ось так утеплення таке імпровізоване. Ось бачимо, сім'я знаходиться на 5 рамках. Проведене утеплення. Ближче сюди може. Даю їм пилкову пасту, тісто даю і сироп. Сироп вони вже з'їли. Зараз подивимося на стан сім'ї. Це були до зими нарощено двома матками. Сімейка в одному вулику повинна була зимувати. Ну, на жаль, одна матка не перезимувала. І я об'єднав їх в одну сім'ю. Також звідси я забрав 2 рамки бджоли для банку маток. Бо вважаю, що трошки забагато тут може бджоли. Ось таке утеплення вулику. Заставна дошка. Зараз подивимося по кормах, що в них робиться. Ось така обсидка бджоли. Це кормова рамочка. 3 рамки я залишав, 2 кормові і 3 якби під розплід. Зараз подивимося, що в нас по розплоду тут. Ось бачимо розплід. Також отут розплід. Вже трутневі є личинки.
Так, наступна рамочка центральна. Ось тут бачимо, матка ходить у нас. Ось так виглядає розплід. Тут запечатаний він вже. З цього боку яйця поставлені. І зараз показую ще третю рамочку. Ось такий розплід. На даний час, сьогодні 8 березня 2025 року. Ось така кількість розплоду в сім'ях. Отож, друзі, практикуйтеся, беріть собі на озброєння, бо пишуть, що нема що дивитись, чим практикуватись. 8 березня, 3 рамочки розплоду. До наступних зустрічей.